По євро важко було. Ну да, сьогодні такий чарт був не з легких. Та й в цілому це вже другий тиждень такий не з легких, я б сказав би. Попередній теж був не дуже. Окей, давайте починати, щоб нікого не затримувати, швиденько пройдемося. Е, Пройдемося спочатку по сріблу. Е, Срібло минулий тиждень мені гарно насипало позицій, і в цілому сьогодні також була думка розглянути позицію по сріблу. Е, Якщо почати з старшого таймфрейму, з денного, в нас все ще ми були до сьогоднішнього дня, поки нічого не можу далі сказати, були в шортовому потоці приказів. У нас ось ця маніпуляція сформувала агресивний пролив. У нас була відкрита зона денного імбалансу, тобто наша остання опорна зона старшого таймфрейму — це був ось цей денний імбаланс. Після чого тут у нас доволі багато ліквідності ми залишали, не доходили до таргету, залишали підсказку у вигляді рівних лоїв. Сформували тут маніпуляцію в четвер в імбалансі, після чого почався локальний низхідний тренд, де з можливостей для входу тут е, було фактично тільки в п'ятницю, але так як це вже було не О Т Т і плюс, е, відповідно, п'ятниця, то тут про ніяку позицію, про ніякий набір позицій е, мови не було. Була можливість раніше в Франкфурт, але я пропустив цю можливість через те, що в мене просто банально не було вільних торгових аккаунтів під цю позицію, тому вирішив в п'ятницю посидіти без позиції. Далі, після цієї маніпуляції ми сформували далі продовження низхідного руху. Вчора розглядалася позиція, у нас була наступна ситуація, ми не дійшли, не знали ніякий пул ліквідності, натомість сформували ще більше рівних лоїв, тобто ще більше пул ліквідності в нас є. Далі ми сформували агресивний рух з формуванням годинного імбалансу. І для мене цей годинний імбаланс був насправді ключовим через те, що логіка того, що ми підемо далі за цією ліквідністю, як мінімум, була, але просто треба було знайти зону, звідки, звідки нам попрацювати. І тут насправді була одна єдина зона, від якої можна було набрати, це ось цей часовий імбаланс, який ми сформували після інверсії, але знову ж таки нам не дали тут тесту, відповідно ніякого набору позицій тут в мене не було. Але ціна відпрацювала доволі добре і навіть дійшли ми нижче. Сьогодні, до речі, також, це за, це за, за, за вчора я говорю, за сьогодні е, теж була, була ідея набиратися на продовження в шорти через те, що ми доволі агресивно пролились і було розуміння, що на цей пул ліквідності в нас ніякої реакції немає. Але якщо ми глянемо нижче, в нас тут е, є ще один пул ліквідності, е, Тобто наші рівні мінімуми. Ми сформували вже під зоною знятої ліквідності, сформували імбаланс чотиригодинний. В цей чотиригодинний імбаланс ми прийшли в Азію, відповідно, в Азію ніяких позицій бути не могло, бо я банально спав. Потім був, була як реакція на цей імбаланс, був ще один імбаланс, але відповідно він також був в Азії, тут ніякої позиції бути не могло. І вже коли ми відкрилися в цьому діапазоні, було розуміння, що ми підемо за цим пулом ліквідності, але просто банально не було зони, звідки набрати цю позицію. Тому по сріблу сьогодні я пропустив угоду. Далі рухаємось по євро. По євро доволі така цікава історія. Мені, до речі, зараз що євро, що фунт, відчуття, ніби це абсолютно дві пари, які ніколи в житті не ходили плюс-мінус однаково в одну сторону. Зараз у них абсолютно якась дика розкореляція, вони входять як два абсолютно... Ну, вони по факту є незалежні активи, але наскільки, щоб відрізнявся рух ціни, я не пам'ятаю, коли таке було. Значить, логіка, яка була сьогоднішнього лонга. У нас був денний імбаланс в цьому діапазоні, і після цього захвату ліквідності, виходу ліквідності і виходу ціни, я думаю, багато хто, як і я, чекали, що цей імбаланс буде слугувати для нас продовження лонгового сценарію. Але натомість ми практично нікуди не прийшли, ми прийшли в якусь зону проторговки, але ми імпульсно винесли цей імбаланс, сформували інверсію. І в нас фактично цей імбаланс для нас вже не актуальний для роботи, натомість у нас є імбаланс для роботи в шорт. Від нього, я думаю, також багато хто чекав продовження низхідного тренду, але ми просто прошили всі сторони імбаланси, і після інверсії ось цього імбалансу останнього денного мені хотілося далі працювати в лонг, бо я думав, що це просто буде чуть глибша корекція в цей діапазон, і звідси вже продовження лонгів. В цілому ця ідея все ще актуальна для мене, але з певними нюансами. Через те, що ми сформували корекцію в цю проторговку, яка в нас знімала ліквідність, і в нас тут був також імбаланс. І від цього імбалансу ми сформували локальний тренд, який поки що нікуди нас не привів. Я думав, він приведе нас максимум на перекриття денного імбалансу в цей діапазон, але реакції в цьому діапазоні ми ніякої не отримали, натомість ми його пробили і далі почали формувати висхідний тренд, де підійшли до пулу ліквідності і практично сформували рівні хаї. Я допускаю, що ми після цієї корекції можемо продовжити цей висхідний рух. І моя позиція сьогодні набиралася наступним чином. Набиралася вона на відкритті Лондона. В нас був в цьому діапазоні чотиригодинний імбаланс ось тут.
І це була найближча опорна зона, від якої можна було попрацювати на продовження. Ми в цю зону прийшли. Тут навіть якщо там подивитись п'ятнадцятихвилинний годинний таймфрейм, сформували додаткову маніпуляцію. І дуже гарно виглядало, типу з таргетами як мінімум на перехай структурний, а як максимум на зняття <clears throat> цієї ліквідності. І в якості моделі входу я тут е, дочекався, поки в мене сформується мій перший лонговий імбаланс на ось цій маніпуляції. п'ятнадцятихвилинний імбаланс в мене сформувався, і зразу я на тесті цього імбалансу зайшов зі стопом за зняття і таргетом ось сюди. Мене дуже швидко е, отстопило, отстопило через те, що я трішки неуважно подивився і, і пропустив, що в мене проти мене тут є сформована зона годинного імбалансу. Але я буду відвертим і скажу, що навіть якби я цей імбаланс побачив, я б, скоріш за все, в цю позицію заходив би через те, що причин для цього розворота, ну, якщо дивитися суто е, актив євро, причин для цього розворота в мене не було. Е, тому цей лонг в цілому нормальний був би. Е, получив стоп, нічого страшного, все в рамках робочого процесу. Далі по євро закінчили, тепер по фунту. По фунту, як я сказав, що в нас е, євро і фунт зараз ходять <clears throat> зовсім по-різному. І давайте зараз поясню логіку, чому сьогодні набирався по цьому, по фунту. Вперше за все, в Лондон була думка така сама, як і по євро, продовження лонгів. Через те, що, знову ж таки, да, ми інвертували тут денний імбаланс, але ми доволі гарно прийшли в зону rejection блоку, який знімав у нас ліквідність, і звідси почав формуватися, важко назвати це адекватним трендом, але як-не-як це в рамках цього діапазону. Це був висхідний тренд. Якщо ми на годину переключимося, тут буде краще видно це. І вийшла яка ситуація. Тут фактично у мене таргетів було доволі багато. В мене ціна набілдила тут е, рівний пул ліквідності, як в цьому діапазоні ось тут, так і ще лівіше можна було брати. І позиція, е, я думав набирати позицію з наступною логікою. Тобто, в цілому логіка ідентична, як і по євро, але просто фунт трішки опередив євро, і він цей імбаланс чотиригодинний інвертував доволі швидко. От коли мене сформувалася інверсія, я вже розумів, що нам не обов'язково знімати наразі зараз цей пул ліквідності. Да, ми тут залишили рівні хаї, але якщо так проаналізувати, то в нас фактично була робота із цим пулом, тобто ось наш захват ліквідності і причина для розвороту.
І якщо ми подивимось по ліву сторону, то тут також ціна працювала з ліквідністю. Да, те, що ми тут оставили рівні хаї, це трошки збивало і наводило на думки, що все-таки може бути продовження лонга, і продовження лонга, типу, могло б бути просто через, там, через якийсь перший фрактал, чи цей, чи цей, неважливо. Але набирався я вже на відкритті при Нью-Йорка, в мене сформувався е, годинний імбаланс. Е, спочатку доволі довго сумнівався, ну як довго, <laughs> недовго, але сумнівався, чи набирати від цього імбалансу позицію через те, що, знову ж таки, е, була думка, що це може бути просто локальний рейд ліквідності і далі продовження лонга на ці, на ці хаї. Але потім я перейшов до Dixie і побачив, що Dixie в мене торгується в зоні денного імбалансу. Тобто він наразі ніяк його не інвертував ще. І зверху в мене білдили також доволі багато ліквідності, і весь ось цей рух корекційний до денного імбалансу, він виглядає мені дуже натягнутим. Тобто видно, як ціна формує пул, тобто компресію. І додатково я побачив чотиригодинного таймфрейму, що в нас тут ще були рівні лої в цьому імбалансі. І коли я побачив формування ось це, що, що я зараз демонструю, мені вже якось сумнівів стосовно шорта по фунту не було. І я дочекався, поки ми прийдемо в найближчу опорну зону у вигляді е, імбалансу годинного. Ми в неї прийшли. І свою модель я розглядав через ем п'ять. Зразу я побачив формування маніпуляції, імпульсний пролив, і мені важливо, як я вже раніше казав, що для моєї повноцінної моделі входу мені важливо отримати імбаланс в мою сторону. Тобто цим самим я підтверджую, що ціни має, ціна має доволі агресивний намір на розворот. І ось цей імбаланс я отримав ем п'ять. І вже від цього імбалансу з, зі стопом за всю маніпуляцію я заходив в позицію. По-правильному було б, і так як я зазвичай це роблю, це виставляти стоп на перший структурний перелой, якщо прям поряд немає ніяких, ніяких ліквідних точок. В цьому випадку найближча ліквідна точка в мене була аж ось тут. І я, розуміючи те, що мені прийдеться перетягувати позицію через доволі серйозну еф те а, просто з, після того, як ціна досягла до цього пулу ліквідності, перекинув стоп в безубиток.
І потім отримав доволі швидке відпрацювання. І тут два і вісім R. Е, якось так. Е, вчора ще розглядалась позиція по золоту. Я її благополучно пропустив через те, що був не за комп'ютером. Але позиція була доволі цікава. Я її накидав, але я її не брав. Тобто, знову ж таки, логіка така сама у нас, як і була і по сріблу. Ми інвертуємо лонгові зони, натомість рухаємось в шортовому потоці приказів. Тільки тут в нас, якщо говорити за срібло, воно зробило трішки гарніше через те, що срібло затестувало денний шортовий імбаланс, а золото цього не зробило. Але це не змі-, не міня-, не міняло ролі через те, що ми сформували доволі імпульсний пролив, після чого підійшли і, і, і сформували тут на минулому тижні очевидний пул ліквідності, сформували корекцію в найближчу зону імбалансу, і від цього імбалансу через ем п'ять, через ем п'ятнадцять, там хто як набирався, можна було брати позицію. Перший це був варіант набиратися е, через е, доволі таки агресивно, я б сказав би, через ем п'ять імбаланс, через те, що якщо ми ем п'ятнадцять глянемо, у нас є відкрита зона ем п'ятнадцять імбалансу, яка може, могла б дати реакцію на продовження і затестити імбаланс вище, через те, що ми його затестили буквально там в один тік. І другий, другий, друга можливість для входу, яка могла бути, це більш консервати-, кон-, консервативно. Це після того, як ми вже сформували інверсію цього імбалансу від, просто банально від закриття, від ордерблока, rejection, хто його як називає, можна було також брати позицію. Тут ми отримали б п'ять ер, а тут в цьому випадку один вісімдесят вісім. Але я цю історію не брав, там учень з менторшипу брав, тому якось так. По в цілому в мене більше нема що додати. Якщо у вас є якісь питання, то можете задавати, трошки повідповідаю. Да, я можу заходити і від годинного імба, і від чотиригодинного, і в, в, в окремих випадках можу і від тридцятихвилинного заходити. Окей, я запис виключаю, і якщо в когось є якісь